Підходжу до мотоблочка. У вас мотоблок, дивіться, з електрообладнанням. Я закриваю заслоночку, ось так, краник в іншу сторону і запускаю. Коли він запустився, я заслоночку ставлю в іншу сторону. Зараз весна, і я дарую ось такі фірмові поло від Булаточки. Булаточка завжди поруч. Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. Вітаємо вас на каналі Булаточка Інфо. Сьогодні у нас з вами буде цікавий огляд, які можна обрати мотоблоки в дві тисячі двадцять третьому році від виробника Мотор Січ. І І я буду вас з ними зараз знайомити. І сьогодні у нас це відео присвячено хвилинці довіри. Саме ось тут, серед цього асортименту мотоблоків, вже є мотоблок, який буде знятий по хвилинці довіри. Ну і я хочу вам почати розповідати. Саме в дві тисячі двадцять третьому році наша компанія має в асортименті е, поки що чотири мотоблоки Мотор Січ. Це мотоблок ем бе шість де, мотоблок ем бе дев'ять де е, мотоблок наш Отаман ем бе дванадцять де е і мотоблок ем бе тринадцять е. Мотоблок ем бе тринадцять е – це бензиновий мотоблок. Можливо, ми додамо в наш асортимент ще ем бе дев'ять, тобто дев'ять кінських сил. тринадцять Е – це тринадцять кінських сил. Ось наш отаманчик, це дизельний мотоблок ем бе дванадцять де е. Можливо, з'явиться гетьман, але чекайте. Це мотоблочок ем бе дев'ять де е, дев'ять кінських сил, дизель з електрообладнанням. Якщо в кого буде бажання замовити собі мотоблочок ем бе дев'ять де без електрообладнання, будь ласка, ми також це можемо зробити. Ось наша шестірочка шість де без електрообладнання. І також, якщо хтось забажає замовити собі мотоблок ем бе шість де е, будь ласка, ми також можемо розглянути цей, цю комплектацію. Ну і, як ви знаєте, мотоблок Мотор Січ, наш з вами дуже улюблений мотоблок, який має дуже потужну коробку, і завдяки цієї коробці цей мотоблок можна сміливо називати одноосний пішохідний трактор. Цей мотоблок має чотири швидкості вперед, дві назад, зчіплення дискове, вмикаємий, вимикаємий вал відбору потужності, повноцінний диференціал і бортові редуктори. Колищатка йдуть на дванадцять. Як ви бачите, стоять збільшувачі ваги, є можливість регулювання колії. Ну і, можливо, комусь буде цікаво, що кількість е, обертів на валу відбору потужності тисячу обертів. Ось таке досить посилене кермо. Ну і, в принципі, все як потрібно для українського господаря. Ну і так як у нас сьогодні хвилинка довіри, мені приємно зробити хвилинку довіри ось на цей бензиновий мотоблок, який обирає Василь з Житомирської області. Я навіть цей мотоблочок трохи ось так от вперед відкатимо його. Василь, ось ваш український кінь для українського козака. Мотоблок Мотор Січ ем бе тринадцять Е. Як я вже сказав, це бензиновий мотоблок, який має за серце двигун від виробника WEIMA. Він повністю з електрообладнанням. Мотоблок пройшов передпродажну підготовку. Відразу хочу за хвилинкою довіри показати серійні номери. Ось тут вони вибиті. Рік виробництва дві тисячі двадцять третій рік, тобто свіженькі мотоблоки. Ну і що кожен власник хоче побачити? Хоче побачити візуально свій мотоблочок і хоче побачити, як він запускається. Василь, саме для вас сьогодні я покажу, як він запускається. Дивіться, головне, коли підходите до мотоблока, що потрібно зробити? Ставити нейтральну швидкість. Це обов'язково. Слідкуйте за технікою безпеки. Надалі тиснемо важіль вниз. Оберти я не чіпаю. Підходжу до мотоблочка. У вас мотоблок, дивіться, з електрообладнанням. Я закриваю заслоночку, ось так, краник в іншу сторону і запускаю. Коли він запустився, я заслоночку ставлю в іншу сторону. Мотоблок дуже гарно працює. Тихенько шелестить моторчик. Ну, до речі, тепер що я роблю? Вижимаю зчеплення, вмикаю спочатку зменшену першу і покажу, що таке мотоблок Мотор Січ на жме-, на зменшеній швидкості. Дивіться, наскільки зручно керувати цим мотоблоком. Дійсно, в руках в тебе такий потужний одноосний пішохідний трактор. Надалі давайте ставлю другу зменшену. Оп, трохи швидше. Ну і всім цікаво, що таке. Зараз я на-, на-, назад від'їду. Всім цікаво подивитись, що таке збільшена швидкість. Збільшена друга. Додам трохи обертів. Ну і навіть трохи заглох. І ще додам. Ух! Ось так. Дуже швидко може їхати мотоблок. Так. Ставимо першу, задню і рухаюсь назад.
Так, тепер ставлю зменшену першу і перевіряємо. Так, трохи пошатаю його. Перевіряємо блокування диференціалу. Бачите? Його неможливо втримати. А! Ну, хочу сказати, супер техніка. І я маю надію, що виробництво цих мотоблоків не припиниться. І ми будемо дарувати радість цих господарів. Для того, щоб мотоблок зупинити, ось цей важель бросили і все. Ну, шановний Василь, шановні наші глядачі, так як Василь сьогодні обирає цей мотоблок, і це хвилинка довіри від нашої компанії, я йому дарую ось таку бонусну картку. Це картка клубності, картка, яка надає змоги накопичувати бали, списувати бали і обмінювати їх на якісь подаруночки. Ну і, шановні наші глядачі, всі знають, коли підписники замовляють у нас техніку або якийсь інструмент, і якщо вони покажуть, що вони є підписником, Олександр обов'язково дарує від себе або від локації «Мій інструмент» якісь подаруночки. Зараз весна, і я дарую ось такі фірмові поло від Булаточки. Булаточка завжди поруч, дуже гарна футболочка. Я, якщо Василь, ви є підписником, обов'язково покажіть, що ви підписані на наш канал, і я вам подарую. Як ви, можливо, чуєте, у нас повітряна тривога, але дякуємо Збройним силам, що дають нам змогу працювати, дають змогу показувати ось таку техніку для наших підписників. Все буде Україна. Замовляйте техніку «Мотор Січ». Любу ми вам зберемо, підготуємо. Ми є офіційними дилерами, офіційними представниками, тому є гарантія, є запчастини. Будь ласка, чекаємо вас або до нас, або замовляйте послугу «Довіра», і ми прямо у двір вам привеземо українського козака. Дякую, що дивитесь наш канал, а я чекаю вас в коментарях.